Студентство Сумщини започаткувало власну книгу рекордів. До видання впишуть імена тих, що відзначились успіхами у навчанні, спорті чи мистецтві. Чиї саме досягнення варті такого визнання, з'ясують шляхом голосування.
Тарас займається спортом з дитинства. Були і гімнастика, і футбол, втім нині лише бокс. У свої 27 юнак уже має чим похизуватися.
Стал третьим бронзовым призером на чемпионате Европы в Москве. В 2010 выиграл Кубок Европы. В 2011 выиграл чемпионат мира в Баку.
До того ж, на цьогорічних Олімпійських іграх хлопець став бронзовим призером. Одночасно зі спортивними вершинами Тарас штурмує освітні. Наразі він один із претендентів на місце у «Книзі рекордів студентів Сумщини». Її започаткували, аби закарбувати імена успішних спудеїв.
Це амбіційно, це престижно, це відомо. І це головне те, що відображає.